Наше місто є одним із найстаріших міст Галичини. Визначною датою в його історії є тисяча триста дев'яностий рік, коли Самбір отримав магдебурзьке право та право на самоврядування. З того часу місто почало розвиватись. Улюблена багатьма самбірчанами та гостями міста є ратуша. Вона є серцем і прикрасою. Годинник та її на її вежі ось уже понад сто сорок років сповіщає про час містянам. Вони мовчазні свідки історії нашого міста та багатьох поколінь самбірчан. Самбір – це місто людей, які прославили його далеко за її межами. Письменники, митці, науковці, спортсмени. Вони внесли у світ талант, мужність і славу нашої землі. Деякі з них я вже згадувала на початку концерту. З гордістю хочу назвати ще кілька імен, адже саме ці люди є духовним фундаментом нашого міста, непересічними особистостями, які творили історію княжого міста Самбора. Це Бона Марія Сфорца, Петро Конашевич Сагайдачний, Юрій Кульчицький, Антін Княжинський, Мирослав Скорик, Іван Филипчак, спортсмени Іван Боберський, Лев Броварський, український митець Маляр Федуско, учений поет Григорій Самбірчик. А ще наші герої новітньої історії, прикордонник із Самбора, який у дві тисячі двадцять другому році підірвав радіостанцію, аби ворог не зміг її захопити, герой України Ігор Дашко, український спортсмен та військовослужбовець, учасник російсько-української війни, що відзначився у ході російського вторгнення в Україну, герой України Олександр Гречаник та повний кавалер ордена Богдана Хмельницького Максим Федоров. Іменами новітніх героїв називають вулиці нашого міста. Їхні обличчя ми бачимо на меморіальних дошках та алеях пам'яті. Ми молимось за них на меморіалі Героїв України. Вони живуть у наших серцях. Вони надихають нас на добрі справи, на єдність. Самбір шанує свою історію і своїх людей. І саме зараз до слова привітання запрошується самбірський міський голова Юрій Гамар.